Сьогодні середа, 14 вересня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Баштанського району. Ворожі прильоти зафіксували на території Широківської та Березнегуватської громад. У результаті обстрілів пошкоджено житлові будинки та господарські споруди. Загалом станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 708 цивільних, які постраждали від атак окупантів на Миколаївщину. Ще 92 людини отримали допомогу амбулаторно. Сьогодні після першої години ночі російські окупанти знову масово обстріляли і Миколаїв. Пошкоджень зазнали житлові будинки та міська інфраструктура. Наразі на місцях комунальники ліквідовують наслідки ворожих прильотів. Більше про події цієї ночі розкажуть мої колеги.
Не інакше як від агонії, почуття неспроможності, а також з метою відвертого терору російські окупанти продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру Миколаєва. Цього дня, 14 вересня, ворог знову поцілив у низку об'єктів прифронтового Миколаєва. Тиху ніч у Миколаєві перервала низка вибухів. Ворог вчергове масово обстріляв мирні квартали міста і цивільні будівлі. В результаті нічних прильотів пошкоджено навчальний заклад, об'єкти інфраструктури та житлові будинки. У Миколаївській обласній військовій адміністрації зазначили, росіяни продовжують завдавати ракетні удари з метою залякування місцевого населення і нищення цивільної інфраструктури.
Знову було застосовано ракетне озброєння, попередньо пускові установки протиповітряної оборони С-300. Важко сказати, яка саме була точна кількість ракетних ударів, тому що інформація досі узагальнюється, але можу зазначити, що близько 10.
Одна з ракет влучила у цю офісну будівлю. Внаслідок влучання снаряду вона зазнала масштабного ураження. Зруйновано фасад, вибито більшість вікон, винесено чимало дверей, перебито міжповерхові перекриття і стіни. Працівник Олександр цієї ночі якраз був у будівлі. За кілька секунд до ракетного удару вийшов зі свого кабінету. Аж ось у сусідню кімнату влучив рашистський снаряд.
По счастливой случайности я в этот момент как раз вышел с офиса, ну, был в коридоре. И в этот момент был прилет. То есть, ну, было очень громко. <clears throat> Все сразу же покрылось пылью, то есть видимость нулевая.
Чоловік не розгубився і одразу опанував свої емоції. У суцільній темряві та в зруйнованому коридорі він перевірив, чи не завалено виходи.
Мое рабочее место было Вот здесь мы это помещение освободили, здесь не очень безопасно находиться. Видите, плиты перекрытия здесь треснули. Здесь стол стоял, тут я и монитор, за которым я работал. Тут же все затянуло густым дымом, пылью, всем подряд электричество отключилось. Ну все, включил фонарик, начал разбираться. Потом заметил, на верхних этажах горел огонь. Ну, я пошел, взял огнетушители, вылез, начал тушить. Приехали пожарные, ну, они уже доделали все это дело. На всякий случай перекрыл воду в здание, чтобы не было затопления никакого. Ну и все, потом прошел по офисам, убедился, что здесь больше никого нет. И все, спустился вниз.
А це вже панельна дев'ятиповерхівка у Корабельному районі Миколаєва. Тут російські терористи ледь не влучили в будинок. Снаряд впав поряд з ним, зачепивши фундамент і призвів до чималих руйнувань будинку і приватних домоволодінь поряд. Володимир живе на другому поверсі. Чоловік один з тих, хто опинився найближче до епіцентру вибуху. Зізнається, досі не розуміє, як йому з родиною вдалося вціліти.
Взрыва не чув, все посипалось. <clears throat> Зразу до сина, потім до жінки. Ну, всі живі, здорові. <clears throat> Так, поцарапало. В квартирі чого, вікон, дверей немає, <clears throat> нічого немає. <clears throat> Все погано.
У місцевому ОСББ зазначають, нині найближчий до місця вибуху під'їзд непридатний для проживання, а тому людей з нього переселять.
Всі інші три під'їзди отримали пошкодження у вигляді вибитих вікон, віконних рам, перекошених дверей. Небезпека однозначно є, тому що пошкоджений конструктив основний будинку, фундамент зазнав, підпірна стінка, тому є можливість будь-який момент обрушення частки будинку.
Внаслідок нічних обстрілів міста троє людей отримали поранення. Ще трьом цивільним лікарні надали допомогу амбулаторно. На жаль, двоє містян загинули. Наразі на місцях прильотів працюють аварійні бригади, комунальники і волонтери. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для ЄНОВИН.
Раніше служив у британській армії, а тепер приїхав боронити Україну. Джок із Шотландії підписав контракт зі Збройними силами та вже найближчим часом відправиться воювати на Херсонський напрямок. З іноземним бійцем поспілкувалася знімальна група телеканалу НІС-ТВ.
Це хлопець на позивне ім'я Джок. Народився на півдні Англії, але переїхав до Шотландії, коли був маленьким. Служив у британській армії.
Served for 4 years, came out, and then when Ukraine happened, I decided that it was a duty for me to go and help people.
Служив 4 роки, потім звільнився, але коли сталася Україна, я вирішив, що це мій обов'язок – приєднатися до боротьби.
Від початку збройної агресії РФ проти України приїхав добровольцем боронити кордони. Про свою мотивацію говорить наступне.
I've been down to Kharkiv in a few months ago. I left and then went down to Dnipro to join a combat rescue unit, which I cannot say much about or where I went.
Я тут потрібен. Декілька місяців назад я був у Харкові, потім переїхав у Дніпро, приєднався до бойового рятувального підрозділу, про який я не можу розповідати. Потім заповнив документи і перевівся на Південний фронт.
And then I left them and moved.
Джок показує нам татуювання, яке зробив у пам'ять загиблого побратима з України.
So I actually got this tattoo. It's for a very good friend of mine, actually my brother.
Я зробив це тату в честь дуже хорошого свого друга.
And he was shot and killed in Severodonetsk on the
Насправді він мені як брат. Він загинув у Сєвєродонецьку.
Найближчим часом Джок разом із іншими військовослужбовцями ЗСУ відправиться боронити кордони України. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для ЄНОВИН.
Міський голова Олександр Сєнкевич відзначив грамотами працівників комунальних підприємств за відданість своїй роботі під час війни. На урочистостях побували й наші кореспонденти. Тож усі подробиці далі.
Ті, хто одним із перших зустрів повномасштабну війну та став на захист рідного міста. Вже сьомий місяць поспіль комунальники дбають про прифронтовий Миколаїв. Нині на їхніх плечах забезпечення містян водою, газом та світлом, ліквідація наслідків обстрілів та підтримка чистоти й порядку на вулицях. Щоб підбадьорити і висловити слова вдячності, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич та секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько нагородили працівників грамотами.
Я хочу вам всім подякувати, не буду нагнітати обстановку. Ви всі молодці, кожен з вас на своєму місці. Сьогодні ми підготували почесні грамоти, подяки. І я от дуже сподіваюся, що ці грамоти будуть нашими директорами комунальних підприємств підкріплені преміальним фондом до зарплати.
Урочистості спеціально провели напередодні 233-го дня заснування міста. Нині Миколаївщина щодня страждає від обстрілів та ракетних ударів. Однак і міська влада, і комунальники вірять, зовсім скоро велика війна закінчиться нашою перемогою.
Я впевнений в тому, що вже близько ті часи, коли ми будемо все відновлювати, відбудовувати і розвивати наше квітуче і гарне місто. Ну, приємніше, ніж бути нагородженим, це тільки нагороджувати. Тож я вам дякую за таку можливість сьогодні вас трошки відзначити і нагородити.
Свої винагороди отримали працівники комунальних підприємств, органів соціального захисту, лікарі та освітяни. Їхній вклад в оборону міста й дійсно чималий.
Вони працювали на те, щоб доставляти техніку нашу або трофейну ворожу техніку, витягали з місць боїв і таке інше. Дуже багато роботи було зроблено, і насправді серед цих людей дуже багато героїв. Сьогодні ми відзначили лише деяких із них, але я впевнений, що обов'язково всі нагороди знайдуть своїх героїв, і це в подальшому, майбутньому, безумовно, настане.
Окремо почесною відзнакою Миколаївського міського голови за заслуги перед містом Миколаїв нагородили директора Миколаїв електротрансу Юрія Сметану та директора ЕЛУ «Автодоріг» Віталія Шевченка. Саме працівники ЕЛУ «Автодоріг» першими виїжджають на прибирання територій після обстрілів. Також техніка комунального підприємства та водії постійно беруть участь в будівництві фортифікаційних споруд у місті та за його межами. А співробітники Миколаїв електротрансу від перших днів повномасштабної війни посилено працювали, щоб містом безперебійно курсував електротранспорт, ремонтували пошкоджені обстрілами електромережі, колії, трамваї і тролейбуси. Свою роботу сумлінно виконують і зараз, аби кожен містянин, який залишився в Миколаєві, почував себе комфортно. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко, Роман Базик, Валерій Федченко, телеканал «Март» для ЄНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!